До речі, це може бути прильоти і доволі сильні прильоти, і навіть без повітряної тривоги, тому треба бути дуже обережним. У війні Вірменії і Азербайджану Росія, як завжди, буде виступати миротворцем. Коридор зроблять, але є якась дуже сильна гнида в польській владі, яка підбурює Дуду ненавидіти Україну. Землетруси, повіні, все це реально можливо в найближчий час для України. Мало нам проблем, мало нам війни, ще у нас ще ковід новий несеться, лонг ковід. Давайте дивитися, що він нам принесе. Я з вами буду відкритий і чесно, мені реально страшно за нашу країну. То чи винен Зеленський у цьому, чи ні? Ось у чому питання. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми з вами дивимося на нові запитання, які ви задавали. Понеділок, доволі важкий день, але як його пережити і правильно, і гармонічно, я дуже вам рекомендую подивитися моє нове відео на своєму новому YouTube-каналі, який називається Мольфар Family. Посилання його можете знайти в описі. Це езотеричний канал, де ви можете дивитися гороскопи, передбачення і тому подібне. А сьогодні ми з вами подивимося на майбутнє нашої країни, що там нас всіх чекає. Але основною умовою перегляду цього відео є ваша підписка. Не забудь поставити лайк цьому відео, поділитися зі своїми друзями. Пам'ятай, чим більше ти ділишся з моїми відео своїми друзям, показуєш, тим більше тобі повертається позитиву і добра. І також не забувай писати в коментарях, які нові запитання ти б хотів ще дізнатися. Перше запитання у нас з вами про загальний взагалі стан цього тижня, що чекає, прильоти, не прильоти, що буде, давайте дивитися. Так, карта сигніфікатор цього тижня. Обнулення, дурак випадає, тобто дурень. І про що він говорить? В першу чергу хотілося б мені сказати, що доволі буде такий, знаєте, серйозний тиждень для наших ЗСУ. Тому що дурень, він завжди символізує своєрідний ризик. А ризик де у нас зараз? На фронті. Тому дуже багато зараз активності відбувається на фронті. І те, що показує дурень, це показує на те, що нам буде дуже багато крутих змін. І ми побачимо, що взагалі, мені здається, 10-й місяць він несе собі таку, знаєте, таку дуже класну енергетику обнулення. І мені здається, що це дуже класний буде нам знак того, що у нас вже дуже-дуже ось близько вже перемога. Тому, що мені хочеться вам сказати, цей тиждень він доволі буде ризикований для багатьох для багатьох людей, тому що дуже буде багато таких негативних аспектів, так і позитивних аспектів, які будуть відбуватися на фронті. Але пам'ятайте, що воно ж, в принципі, з собою пов'язано, тому що чим більше у нас перемог, тим більше у нас, на жаль, будуть страждати міста і будуть потрапляння в інші сектори. Тому давайте подивимося наступну карту. Карта у нас сімка мечів. Доволі погана карта, як на мене, я вважаю. Скоріш за все, що це символ того, що до нас будуть летіти ракети і шахіди. І більше того, сімка, вона символізує тиждень. Тому я вам так скажу, що тиждень буде доволі складний, і він складний буде саме на неочікувана буде взриви, неочікувані прильоти, тобто щось буде дуже, знаєте, таке різке, дуже швидке. Тому в цей тиждень я вас дуже прошу, будьте дуже і дуже край обережні, тому що прилетіти може будь-де і доволі неочікувано. І ще може навіть бути так, що воно прилетить без повітряної тривоги. Тобто настільки воно небезпечно. Тому будьте дуже обережні. Третя карта на це запитання. Це у нас карта Мага. Вона говорить про зараз дуже велику кількість поповнення зброї на нашому фронті. І я вам більше скажу, що насправді зараз буде відбуватися доволі... Я вам казав вже, якщо я не помиляюся, в одному з останніх моїх передбачень на тиждень, я вам казав про те, що я бачу, що зараз дуже активно відбувається у нас контрнаступ, і все добре, і питань нема. Але була проблема в зброї. Зараз зброю цю привезли, і все нормально. Зараз все буде добре, побачите. І мені здається, що я не хочу загадувати наперед, але якщо все буде добре, ми ще подивимося трішечки пізніше, якщо все ж таки все буде добре, то є велика ймовірність того, що дуже скоро закінчиться війна, і дуже скоро ми почнемо відбивати. 10-й місяць – це дуже класний місяць, повірте мені, ось побачите, ви згадаєте мої слова, що дуже багато територій буде звільнено. І ми будемо себе вже відчувати, звичайно, важко, але ми будемо від тих новин дуже як і плакати, так і радіти. Тому що, я ще раз кажу, проблема у тому, що чим більше перемог на фронті, тим більше нас будуть з вами топити, стріляти, тому дуже важкий буде період. Де саме і як саме будуть відбуватися саме прильоти?
Будьте дуже уважні, скоріш за все, що це будуть ракети крилаті. В більшості. І також треба дуже бути обережним. Зараз активізувалася пропаганда фейків. І ось зараз будуть дуже багато недоблогерів будуть знімати негативні відгуки на щось. Саме на Україну, на українців, на нашу владу і тому подібне. Готуйтеся. В принципі, нічого нового я вам не розказав, але це 100% те, що, ну, буде. І фінальна карта цього тижня – це у нас двійка пентаклів, вона символізує в першу чергу дуже важкий енергетичний стан. Тому, друзі, я дуже сподіваюся, що ви будете триматися і цю тиждень також витримаєте. Я впевнений, я вірю в вас на 100%. Але, будь ласка, я вас дуже прошу, не ігноруйте повітряну тривогу. Друге питання. Я не знаю, як воно конкретно нас стосується, але ви просто завалили мій директ. Азербайджан і Вірменія. Чим все закінчиться? Як все відбудеться? Чи все ж таки, чи почнеться Третя світова? Чи, ну, тобто, що буде відбуватися? Давайте подивимося на це запитання. Я розумію, що, може, воно не дуже цікаве для деяких людей, але мені здається, що все ж таки воно якимсь чином залежить, що щось там відбувається. Зараз подивимося між ними, як буде ситуація. Перше, на даний час все більш-менш врегулювалося. Знову ж таки, воюють не люди, воюють між собою дві країни. Тобто дві людини, які просто не можуть знайти між собою перемир'я у того всього діла. На даний час, ну, до кінця року точно будуть у них дуже важкі стосунки, тому що одна країна намагається все влагодити, а інша країна, ну, Вірменія, вона намагається, вона під Путіним, і ви повинні розуміти, що Азербайджан, вона та країна, яка не хоче війни, вона не хоче взагалі нічого ось такого. Те, що я бачу, ну, тобто по карті місяця можна побачити, бачите, є собака, є вовк. Ось якраз Вірменія у нас виступає в вигляді вовку, а Азербайджан в вигляді собаки, яка все ж таки більш дружелюбніша і хоче якомога швидше закінчити це неподобство. Але Росія вмішується, як завжди, в усі ці, вона завжди виступає миротворцем, вона завжди виступає такою країною, яка хоче примирити начебто усіх. Тому я можу сказати, що саме спонукання І підбурювання Вірменії, воно може рухатися і далі в такому форматі, в такому сенсі. Не можу сказати, хто тут правий, хто тут винний, тому що мені здається, що тут обидві країни дуже багато чого негативного вже наробили. Але чим закінчиться на даний час, ще не закінчиться. Тобто те, що можуть бути якісь переговори, вони будуть і дуже скоро будуть якісь переговори між країнами. Але, розумієте, те, що моє відчуття таке, що ну, воно не закінчиться. Поки Росія буде існувати в тих територіях, воно не закінчиться. Росія, вона розповсюдник оцієї всієї гидоти, яка тільки може бути. Ось подивіться, як Росія впливає зараз на Польщу, що вона там виробляє. Розумієте, що вона там виробляє? І ви вже бачили моє передбачення на Польщу. Я впевнений, що люди зараз одумаються, отямляться, і у нас ніякого цього негативу не буде з Польщею і не буде взагалі. Ми дуже вдячні полякам за те, що вони так себе вели на початку війни. І що нам досі допомагають і допомагають нашим жінкам і дітям, і нашим пенсіонерам там бути, і допомагають всім, чим тільки можна. Тому, друзі, давайте не будемо ми з вами руйнувати такі класні стосунки, бо це ж, ви розумієте, це Росії вигідно. Підбурення народу, оце вони вміють робити. Оце вони дуже професійно так і дуже планомірно можуть це зробити. Тому так, ця країна, підбиваючи підсумок усього цього, який висновок, який підсумок буде у кінці цих країн? Ну, начебто буде перемир'я, але буде, знаєте, таке дуже сильне напруження, дуже сильне напруження. Все одно, щось вони не можуть ніяк поділити. Території, там, людей, люди, які, точніше, намагаються яким чином руйнувати один одного. Ну, якийсь час ще точно буде. Ну, раз ми сьогодні з вами говоримо про поляків, і давайте зараз подивимося, чи відкриють нам коридор на наше зерно. Все ж таки. Давайте подивимося, чи буде все добре і чи все ж таки ми почнемо, вирішимо це питання з Польщею. Давайте подивимося. Насправді, є людина, яка підбурює президента, вона стоїть під Путіним. Коротше кажучи, мені здається, що це може бути прем'єр-міністр або якась відповідальна людина взагалі за усі всі речі. <clears throat> Поясню, тому що тут з В самій Польщі є людина, яка дуже сильно проти України, яка за Росію, яка стоїть під Путіним. І я вам більше скажу, що мені здається, що ця людина якимсь чином вона впливає на самого президента. Тобто оцей скандал, він в першу чергу іде від тої людини. Чи це якийсь міністр, чи якась там людина, яка дуже приближена до самого президента. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто це може бути. Тому що ця людина, вона дуже сильно агресує і дуже має такі, знаєте, до України якісь претензії незрозумілі. А сам Дуда, він реально хоче допомогти. Мені здається, що ця ситуація налагодиться до кінця року. І ми, ну, просто відбудеться все ж таки, я бачу в майбутньому, що нам все відкривають, що, ну, у нас все гармонізується і все добре. Але оце, знаєте що, оця ситуація, вона дуже сильно показала зараз, як легко Путін може маніпулювати людьми. Що якщо він захоче, він там підбурить наступну якусь країну до нас. Розумієте, якщо він зміг підкупити поляків, там, зробити все отак, обіграти, що типа начебто то Польща якимсь чином до України має якісь претензії. А я не виправдовую, зрозумійте, що я не виправдовую наших українців, які деякі поїхали туди і починають там розпальцовку і казати, короче, ви нам всі винні. Я їх не виправдовую, таких достатньо там. Але все ж таки, це недостатній фактор того, щоб так себе поводити. Погодьтесь. Тому я в першу чергу впевнений, що ці країни, тобто Україну і Польщу, намагаються посварити, звичайно, Путіна. Хто ще? Якась ще падла оце все хоче зробити. Тому що він розуміє, що, ну, Євросоюз йому це навряд чи вдасться зробити, Америка, ну це типа неможливо. А куди б можна було б направити свої сили і кошти для того, щоб підбурити це, і, звичайно, Польща. Отже, фінальна ситуація. Що по фіналу? Все ж таки дадуть нам коридори чи ні? Все ж таки ще раз запитаю. Так, буде, і все буде добре, і все налагодиться, повірте. Від 4 до 8 місяців. Десь так, цей період. І все налагодиться, і Україна буде знову з Польщею. Все стосунки, всі налагодяться, бо мені здається, що сам Дуда зрозумів, у чому тут проблема. І ця ситуація дуже швидко вирішиться. Буде дуже така важлива зустріч з Дудою, Путін і Дуда зустрінуться, щось вони дуже сильно обсудять, щось там, якусь інформацію він дасть Дуді, і оця інформація дуже сильно буде впливати на майбутнє Польщі.
Те, що я наразі бачу, що у них будуть дуже гарні стосунки, я вам більше скажу, у нас з Польщею буде дуже-дуже класно все. Тому не хвилюйтеся, все гармонізується і нормалізується, бо поляки наші реальні друзі, товариші, це наші найкращі, найкращі союзники, тому давайте, друзі, тримати стрій і ні в якому випадку не піддаватися під ці паплюжі, галімі, путінські, оце наговори і, ну, отак, давайте триматися разом. За вихідні прийшло дуже цікаве запитання. В Грузії відбулися два дуже сильних землетруси. Ми бачимо, наскільки земля зараз знаходиться в такому критичному стані, і в енергетичному також. Повірте, якщо б ви побачили, що зараз відбувається в астральному світі, це просто жахіття. Особливо з Україною, бо ці штопані андони намагаються знищити абсолютно в будь-яких моментах Україну і в енергетичному, і в фізичному плані. Але зараз ми бачимо ситуацію, яка оцей негатив, настільки він широкий, настільки він жахливий, що давайте подивимося з вами ситуацію на те, що чи будуть якісь катаклізми в Україні. Давайте подивимося, чи буде землетруси в Україні зараз, чи ні, чи відобразиться ця якась, ну, я не знаю, як так правильно вам сказати. Ми вже, до речі, дивилися з вами про землетруси, і начебто все було добре. Хотілося б передивитися зараз. Отже, ну, так як я й казав, звичайно, весь оцей негатив, випадає п'ятірочка жезлів, вона символізує війну, вона символізує, що оці землетруси, катаклізми, вони йдуть кармічно. Я вам вже казав, ми коли з вами недавно буквально дивилися на катаклізми, які відбуваються в світі, що вони несуть. Але тут ще 100% впливає ворожнеча. Ворожнеча, яка почалася саме із-за Росії, із-за війни, із-за того, що вони на нас напали. Тобто в енергетичному плані ці землетруси, повіні і тому подібні речі, вони будуть відбуватися. Чи буде воно в Україні? Можливо, до речі. Можливо, не можу я сказати, що це буде прям 100% прям жах-жах, але можливі якісь невеликі землетруси в районі там, де є гори. Це може бути з одної сторони як Крим, так це може бути і з сторони Західної України. Тому не треба спускати з цього всього діла. Чи будуть ще якісь катаклізми, про які нам треба з вами знати?
Ну, окрім смерті, звичайно, так, смерть буде, і смерть сама руйнівниця всього, це, звичайно, вода. Тому що, ще раз кажу, що буде якась така важка історія з приводу води, з приводу того, що може, чи може це бути якась катаклізм пов'язана з гідростанцією в Києві. Є таке бажання. Є така, дивіться, хочу просто пояснити вам, що в них є в цілі поцілити в гідроелектростанцію в Києві. І вони хочуть, вони, до речі, це одним із варіантом розглядають, якщо буде все прямо у них дуже-дуже погано. Вони розглядають це питання. Знову ж таки, я не нагнітаю, я не намагаюся ваші чутливі сердечки яким чином посіяти якусь там негативну енергію. Ні, я намагаюся просто розібратися про плани, які в них є плани. Це не обов'язково, що вони їх виконають, але про них треба знати. І один із варіантів того, що вони можуть пробити цю дамбу, вони можуть зробити так, як з Херсоном. Тобто, якщо ви не доставайся ж теж нікому. В планах у них така історія є. Вони поки що її обговорюють. Рівень цього дуже низький, того, що це відбудеться, одразу вам кажу. Але в планах таки є. Вода, яка прийде... Добре, звідки ця вода прийде? Що це за вода? Дивіться, це буде більш села, це буде більш якісь, коротше кажучи, готуйтеся до того, що йдуть ще якісь повіні. Тобто щось ще буде. Якісь міста, там, де є якісь фазенди, тобто ось в такому форматі. Чи йде до нас якась біда з вогнем пов'язана? Чи буде, чи ні? Ні, такого не буде, мало ймовірно з вогнем. Зараз я ще раз хочу наголосити, що є можливість і така висока можливість, що будуть якісь повені або якісь загрози саме із-за води. Але те, що в світі, підсумовуючи мій розклад, те, що в світі відбувається оці всі катаклізми, це один із того, що Україна зараз реально потребує допомоги, тому що вібрації, які випромінює зараз Україна в астральному світі, ну і взагалі в світі, вони несуть руйнацію для всього світу. Тобто Україна – це дуже важлива енергетична точка для світу. І ви можете просто уявити, коли рак руйнує серце. Просто уявіть. То якщо, не дай Бог, ця нечисть поработить усе серце, то весь організм впаде.
Ви зрозуміли мою аналогію. Останнє питання на сьогодні про ковід. Я знаю, що вас вже все це задрало, цей ковід і тому подібне, але все ж таки з'явився в Британії якийсь лонг-ковід, який ще на 2 тижні, плюс до того всього забирає життя, і він не просто забирає життя, він ще там паралізує, там щось, коротше, наслідки дуже жахливі. Питання таке, чи дійде оця вся історія до України? Чи варто боятися взагалі ковіда українцям? Ось що я хочу подивитися. Я вам більше скажу, що готуйтеся з 10-го місяця, починаючи, піде якась дуже серйозна хвороба, пов'язана з ковідом, тому ковід повертається. Це не говорить про те, що це буде прям масштабно, хоча може бути, але з 10-го місяця повертаються хвороби. Ви це знаєте прекрасно, без мене, але ковід повернеться, ковід повернеться, і він буде доволі агресивний в цьому році. І він доволі буде обширний. Тому готуйтеся, готуйтеся, лікуйтеся, запасайтеся ліками, бо може бути такий період, що ліки будуть дуже дорого коштувати. Зараз я запитаю, чи варто закуплятися ліками, ну так, щоб ви... Так, я дуже вам рекомендую закупитися якимись необхідними ліками зараз, щоб потім не було ніяких оцих проблем. Але ускладнення буде. І це вам і так знайомо, це і ви, і без мене знаєте прекрасно, що це дуже важка хвороба. Вона мутувала, і зараз вона буде трошки, цей лонг-ковід, який називається, він і буде в Україні також. Тому люди будуть хворіти трошечки більше, ніж раніше хворіли, там, якщо не помиляюся, там 3 тижні, так, то зараз це може бути трошечки більше, там плюс 2 тижні до тої хвороби. Тому це 100% відбудеться, і в Україні він також буде. <clears throat> Незламні, я дуже сподіваюся, що мої передбачення вас не засмутили, тому що найменше, чого б мені в житті хотілося, це засмутити вас своїми передбаченнями. Але розумієте, що я не можу вам брехати і казати, що ну все добре, все класно, все там супер. Є дуже багато позитивних моментів, але є і негативні. Якщо ви будете їх знати, навіть якщо вони не відбудуться, ви завжди будете озброєні інформацією, важливою інформацією, щоб це для вас не було таким, знаєте, шоком чи якоюсь такою незрозумілою ситуацією в майбутньому. Пам'ятайте, що я завжди з вами, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і поширити якомога більше це відео для того, щоб вам повернулась позитивна енергія в 10, а то і в 20 разів. Все, до завтра!